Смужечкою. Наступне слово, яке ми проаналізуємо, це слово кит. Хто бачив коли-небудь велетенського кита? Я, на жаль, не бачила, але дуже-дуже мрію. Тож поїхали, подумаємо, який перший звук в слові кит? К, К, К. Твердий, приголосний, заважають зубки. Позначаємо однією смужечкою. Другий звук. И, И, И. Губки, зубки не закрились, голосний позначаємо кружечком. Третій звук. Т, Т, Т. Діти, що вам заважає? Правильно, зубки кусають язичок. Значить, це приголосний звук. І ми позначаємо однією смужечкою, тому що Т твердий.